Всім привіт! Прийшов тут трохи познімати курчат, як вони вечеряють, а ось цей, так, з яким зараз в око не дзьобне. <laughs> Вирішив, я присів, вирішив, що йому треба зі мною посидіти. Зараз вам покажу, у нас трошки мороз і дощ, але курчатка ось тут ще на вечір вони доїдають. Ну так, вони на вечір все більше їдять. Тут переважно оці мої голошейки і ось ця, що це у нас? Це куда, куда, ні, ні. Я знаю, що ви любите дзьобати все підряд. Це курочка, така прям тяжкенька. Так, ну одним словом, зараз вам покажу решту. Ось такі у нас тут голошейки їдять. В принципі, воно передавало дощ, трошки погриміло, але ніби перестає. Але вони все-таки не здаються. Я так замітив, що курчата, що каченята на вечір саме більше люблять поїсти. Отут і ще ось ці теж мене і за що. О, треба за телефон теж подзьобати, та? Ну, ну. Дуже цікава камера, дуже. <laughs> Так, одним словом. Прийшли тут, думаю, що я ще їм щось дам краще, але я вже нічого кращого не маю. Все, що було, я вже вам понадавав. Хочете тут ще мене з'їсти. Ну, ті вже видно, вони такі зуби мають набиті, що поїли, то он тут біля мене лазять. Хочуть то телефон з'їсти, то мене, то шорти. А оті ще доїдають, частина вже пішла сідати. Деякі ще вон тут їдять, тут же лишились майже самі голоші, і пару менших ще треба викинути. Решту тут є такі більшенькі когути мої, і ще десь он мастерей оцей вже можна дати до старих курей. Хоча там і на тих бантах, де старі кури, вже не дуже є місце. Вже так все позаганяли, бо така йшла хмара ось цю капусту. Ну, такий дощ передавало, але сьогодні так був час, то он ту всю капусту попідливав. Той гладіолус був обсічений, то я його не чіпав. Ну, і то не сьогодні, то я ще швидше, <laughs> бо вийде, що сьогодні. Просто я не мав часу сходити показати, а сьогодні так є час. Перчик теж був підлив, ну перчик гарний. Так, і що? І тут, і так, як я й казав, я почав, що більше виривав, викидав на бік. Тут ще треба буде і ті тики, і колоди, які клійонку тримали, позабирати, а який хабас менший, отак просто його позагортав, попідгортав і, можна сказати, воно вже буде, доки не зацвіте. Там ще буквально, якщо буде час, то треба буде ще піти прорвати, який такий прям хабас сильніший може лишиться. Треба буде піти повиривати, але то он дійшов до цей, а ще он ці треба, скільки тут ще 5. Вон так видно, які вони в такому он стані є. І я он такі Ось таке, що велике, йду, просто вириваю, а що дрібніше загортаю. Ну і ще там вгорі біля курчат теж треба розібрати тих чотири ще повністю і теж прокрасувати і підгорнути. Ті такі три більше зарослі, а ті пізніше саджені, то ще так їх можна, вон такий хабас можна спокійно ще пригорнути, але я навіть не знаю, бо завтра треба буде ще там ото поле з кармеком недосаджене, треба буде і там кармек досадити, і вже треба кармек обсікати, і бульбу. Ну, вже завтра сходжу, сьогодні вже не хочу туди йти, бо таки кажу, поморосило, то зараз будуть цілі ноги мокрі. А я ще в шортах, бо то було гарячо, то дощ. Одним словом, почали і бульбу шарувати, бо треба перейти. Я був тільки між рядами отим мотокультиватором перейшов, а решту треба ще. Ми почали трохи, лише не встигли це прошарувати, бо може треба буде вже на наступний тиждень підгортати. Вона там така одна більша, одна менша сходить, але як вже сходить, так сходить. Ну, одним словом, зараз ще піду до стайні, вам покажу, які в нас зміни. А, і підемо разом з вами зловимо. Зараз я тут недалеко маю до маршрутки вивезти 10 індокаченят з тих більших. Людина брала була в мене. І то, напевно, я так розумію, то якась робоча маршрутка. Хтось з села, то теж захотіли. Я казав, є і менші, і більші, то захотіли тих більших, вони вже десь в районі до 2 тижнів мають, 10 штучок. Зараз запакуємо і теж разом з вами їх завеземо. Ну, одним словом, такі в нас сьогодні справи. Так, ось тут наші красунчики. Зараз зловимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, дев'ять, 10. Ану, п'ять і п'ять. Так, ось такий коробочок. Зараз замотаю скотчем, і вже дзвонив чоловік, що вже в городку, зараз там до поворота вивезу і їдуть до нових господарів. Ось такі красунчики. Зараз їх завезу і разом з вами продовжимо. Так, прийшов вже трошки до стайні, дав цим водички, трошки вони <laughs> затихли, ну і при тому, що я на них свічу, в них є вон ніпельні поїлки, чує їх, там, ну, пальцем, так якби воду напускаю і в ту штуку, і все, і щось ніяк вони не хочуть навчитися пити з ніпеля, мушу їм так і ставити ще слоїчок. Ось ці, зараз акуратно, бо вони ці гарно навчилися, що верхні, що нижні, прекрасно з ніпеля п'ють, випивають, ну, я не знаю, їх тут штук 40, напевно, літрів 5 води вони випивають. А оці от бурбончики щось ніяк, ніяк не хочуть. Тут в нас, ну, літо вже пожаркало, вже Потеплішало, дивлюся, що перепілочкам, ну, трошки жарко, але їх багато в клітках нема, бо я звідси забрав сім'ю, звідси тут було неповна. До речі, тут я щось тоді як залишав, рахував, рахував і так нарахував, що я ще задивився, що я був, я не пам'ятаю, що я робив, але щось я був їх перекидав з кліток, чи систему щось провіряв ніпельну, чи що, ну, одним словом, не пам'ятаю. І я щось так прикинув, що там все було добре, а тут було три самця лишніх. Треба буде, одним словом, їх прибрати, бо вони дармо їдять. Он, вже все, вже я на них не свічу, починають. Я не знаю, от іменно вечором, коли вже я буду зараз виключати світло, починають вони кричати. Вже ніби і ті тут на горі ніхто нічого до них не відкрикується, а от вони собі кричать. Так, оці тут було, не знаю, яка причина, але ну, одне ніби заплуталось було в квочці, а одне було чогось пропало так. Це в нас маранчики, ну не знаю, щось одним словом з ними було не так, ну відійшло, то відійшло. А ті, дивлюсь, такі гарненькі, зараз я відкрию. Опа. Гарненькі, активні, бігають, їдять, п'ють, у них все добре. Вже почав їм давати, вони пропили вітамінки. Даю їм сьогодні вже перший день почав давати не переварену воду, а просто чисто. Треба буде десь за дня 3 пропоїти їх від солікоксу і так само з цими. Тут он, о, вже вискакує. Тут я полишав, ну, всі такі того разу все-таки інкубатори. Є різниця, який інкубатор. Тоді, як я закладав, був тільки в свій оцей великий, були всі такі, ну, хоча ті вони бігають активні, але вони такі мені не подобались, тому пару штучок я не продавав, залишив собі, вони з ними все добре, вони вон такі гарненькі, великі, активні, бігають, скачуть, теж їдять, п'ють, вже теж їм поставив водичку просту, квочка їх гріє, ну, але я вже таких продавати не хотів, залишив собі, які такі не кондиції, які мені не подобались. Тут ще люди, ну, людина хотіла 20 штук, тут було 5 оцих ще чорненьких добрих, а решта такі вже, як я називаю, відбраковка, то я вже не, ну, вже таких не пропонував. Можливо, з тих наступних собі людина візьме, що мають вивестись. Так, одним словом, такі в нас тут справи. Я що замітив, що мені подобається, ось, зараз фокусую. Ось в тому гнізді, де було багато, і в верхньому, і в нижньому. Я їх загнав, і ті качечки вже присиджу, вже будуть сідати. Тут гніздо оце звільнилось, може хтось почне нестись, а от в тих щось, не знаю чого. Тут два, тут одне і тут, по-моєму, одне. Так, знову по одному яйцю знесли і гнізда лишили.
Не знаю, надіюсь, що зараз десь почнуть нестись, бо вже пора пізно. Ті біленькі, вони пізні, вони ще взагалі не неслися, але то таке. Я думаю, якраз, бо я бачив, що він їх активно топче, то а коли качур починає, я так замітив, якісь іменно конкретні качки топтати, значить, вони десь скоро будуть, о, нестися. От то, що мені не подобається. Я бачу, що в нижньому гнізді багато було яєць, появлялося буквально за 3 дня десь. Це було 10 яєць, а ось одна качка сидить, а друга до неї залізла. Ну нічого, треба буде або якось її наверх, або збоку поставити гніздо. Треба буде з тим щось зробити. Ну, але то все потихеньку. Голошейки вже тут на бантах, вже так сильно не кучкуються в купу, ще так лізуть під край, он тут, але вже так більше в центр, вже так не збиваються. Такі справи. Одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, тихенько. І хай у вас все буде добре.